Є в нас перша за сьогодні монетка.
Ого, <laughs> гляньте, що я вирив. Ви зрозуміли, що це? Кільце у нас мідне, але таке маленьке-маленьке, ось
рання, ось така вже жовтіє.
Друзі, всім привіт! Вийшов я на коп, але копати сьогодні буду не в лісі, а в друга на городі. Як бачите, в мене з'явилася ось така обнова, петличка, яку я під час копу прикріплю на грудях. Сподіваюся, звук стане трохи кращим, особливо зараз, коли на дворі вітряно. Як завжди, буде щось цікаве, я вам покажу. Погнали!
Шукати я буду по стерні, у тому місці, де зібрали пшеницю. Копати буду 400-ю аською. Відразу вибираю режим монети та відключаю ось ці два сегмента, де 40 та 50. Вони не потрібні, ці сегменти, тут все одно монетки не буде. І копаю я всі кольорові сигнали. Є в нас перша за сьогодні монетка, і гляньте, яка вона зелена. Била на аські вона 83, і це може бути навіть царська монета. От гляньте, які зелені окисли. У кінці відео спробую її відмити і побачимо, що це таке.
Далі я викопав ось такий гудзик.
Є в нас чергова монетка, яка досі у грудці. Ось така. Зараз ми її розпакуємо та поглянемо, що тут буде. Так, і що це в нас? О, це в нас радянська монетка рання. Ось така вже жовтіє, як бачимо. Це в нас одна копійка. Одна копійка 38-го року. Сподіваюся, вам видно. Був у мене хороший сигнал, і випав мені ось такий гудзик. Я маю припущення, що це орлянка. А ми зараз спробуємо його відмити, бо я вже дійшов ось до річки. Побачимо, що це. Так, я не помилився. Гудзик у нас справді царський. Ось можна розгледіти орла. Але цей гудзик не в самому кращому стані. Ось бачите, немає вже за що його вішати. Але все одно знахідка царська. До речі, гляньте, як тут у друга гарно. Ось у нього є тут альтанка. Вон там ще один столик. Ось тут можна шашлик приготувати. Дивіться, тут річка. Навколо цієї річки все в лісах. Красота! Випав мені ось такий шматочок гільзи. Скоріше за все німецької, бо із кольорового металу.
Є в нас тут на городі кераміка, 19 століття пізніше. А це хороший знак, тому що це нам доказує, що тут у ті часи було життя.
Ого, <laughs> гляньте, що я вирив. Ви зрозуміли, що це? Сподіваюся, це іграшковий. Ну, назвати, що це я не буду, бо може Ютубу це не сподобається. Ось така штучка дуже-дуже важка. Далі я знайшов ось таке кільце. Кільце у нас мідне, але таке маленьке-маленьке. Ось на мій мізинець, наприклад, не налазить, а якщо налазить, то тільки на краєчок пальця. Вирішив я пообідати. Ось такий у мене скромний обід, для якого я, як завжди, забув миску. Маємо ще один гудзик, ось такий, із зіркою. Непоганий такий, радянський. Так, бачимо серп молот ось посередині. Дивіться, що я викопав. Це в нас ось така зірка. Якийсь радянський чи то значок, чи то що, незрозуміло. Але зірка ось ще така зігнута. Якщо візьмуся розправляти, то скоріше за все зламаю, тому нехай поки що так і буде. Маємо ось такий непоганий сигнал у тих межах, що нам потрібно. Зараз ми поглянемо, що там у нас буде. Так, що це в нас? Знову гільза. Ось така. Викопав я ось таку штучку, і це, скоріше за все, пряжка від ременя. Ходив я майже годину без монеток, але ось мені випала монетка. І це, на жаль, монетка наша українська, 25 копійок. Далі я викопав ось таку ложку, цілу. Дуже часта знахідка для городів. Є у нас черговий кругляшок, ось він досі у грудці. І мені ще невідомо, чи це монетка, чи це гудзик. Зараз ми побачимо. А це у нас, на жаль, гудзик. Але гляньте, ось такий із вушком цілий. Такий у мене сьогодні вийшов результат копу. Як бачите, знахідок трохи є, монеток усього 3. І ось ця закисша монетка, це в нас виявляється наші 25 копійок. Бо якщо добре придивитися, тут є герб. А такі були сподівання, що це або царська, або хоча б пізня радянська. Але ось так, маємо, значить, дві ходячки українські, одну радянську монетку 38-го року, ось таку копієчку, із зелену у таких хворобах, властивих для цих монеток. Маємо ось такий значок, чи не значок, що це не знаю, але дивіться, яке красиве, я його трішки підрівняв.
Ось таке. Маємо ось таке руків'я від пістолета вагою майже 1 кг, таке важке, залізне велике. Маємо якусь накладочку, яку я вам не показував. Таке щось, пряжка від ременя. Ще якась така штучка, мідна чи не мідна, не знаю, цікава. Кільце дуже маленьке, чи це дитяче, чи яке, хто зна. Ось таке мідне. Як я казав, налазить на краєчок мого малого пальця, мізинця. Маємо сьогодні гудзик орлянку. У мене це всього третій такий гудзик. Дивіться, можна навіть щось розгледіти. Маємо радянський гудзик, ось такий із зіркою, з серпом і молотом. І маємо ще два такі простенькі гудзика. А ось така у нас кількість шмурдяку на 3 години. Звична картина. Викопав я приблизно 70 сигналів чи близько того. Ось так я сьогодні покопав і, можливо, повернуся сюди ще, як цей город переорять. А як ви знаєте, після оранки з'являються ще цікавіші знахідки, ніж були до цього. На цьому коп не припиняється, і я буду ще виходити, буду шукати, будуть нові відео. Дякую, друзі, усім, хто мене дивиться. Дякую за вашу активність на каналі. Ще зустрінемося. Усім пока!